Всім привітик, а це Прода. Так, я піду спати. Ну, добре. Ой, добре, Мішелька, йди лягай. М, Добре. Ой, капці полетіли. Чийсь. Так. Ой, сумка тут, на що вона мені? Лягаю sleep. Ну, нарешті вже хоча б канікули завтра буде. Ну, вже сьогодні канікули, але взагалі. Ну, завтра. М, Ну, та добре. Будуть канікули, ніхто не піде в школу. Так, ну, хоча б канікули. Це ок. Так. І я добре. Всі, всі будуть вдома. Поїхали на третій поверх. Спочатку. Чекаємо. Ну, ви можете чуть-чуть так не буду, я стомилася. Просто в мене руки болять. Що ви знали, що це ручка така з Аврори. О, якраз ми приїхали. Є! Ой, є, будемо спати. Ой. Ой. Ой, телефон вимкнувся. Ну, цей телефон хоча б сюди. Ого! Ну, хоча б що канікули є. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, потрібно чуть-чуть стільчик посунуть. До речі, це новий. Е, як там? Це новий. Новий. Це новий серіал, який, який називається Табір. Ну, зараз ми лягаємо sleep. Ну, спати. Так, а зараз я поставила на ніч. Поїхала на дорогу. А де дитина молодша? А, напевно, її взяв чоловік, бо я забувся. І я на декілька днів пропала, тому вибачте, я забула вам це сказати. Можна спати! Так, завтра можна табір. Батьки то знають, напевно, вони, я не знаю, чи вони забулися. Ну, давайте будемо подивимося. Так, тут, тут. Лягаємо масочку. Ой, ти до мені став. Дати мені потрібно. Та боже мій, о, так краще.
Так, ми ніби прийшли, так? Так. І, о, звичайно, Олесічку. Олеся, ки-ки-ки. Так, вона хоче спати. Ой, рюкзак, господи. Так краще хоче. Ну і хай Максим лягає. Ой, ліжко у нього. Щось. Я піду лягати. Це кіт. Бррр. Ну і я. Ой, м, а де моя масочка? Я не знаю. Де ж вона? О, тут там все необхідно. Ну, це буде вже. Ой, чого я так низько тримаю? По-перше, тепер чуть-чуть. Так. Ой. Ладно, буду спати без маски. І я піду лягати. Ой, снулю. Так. Вже ранок. Вона типу ось така. Ну, ви вже бачили таке. Ручка. Вже я не буду старатись пальцем. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Тут може ще бути будильник. І так типу будильник. Просто вот. Сьогодні ж табір. Боже, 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 боже. Боже, боже, я ледь забула так, як цю маску хочу підняти. Боже мій, як воно цю маску зняти тепер? Так, та боже мій, що мені робити? Друзі, зачекайте. Е... Ой, щось чоло... чоловік не хоче спати. Секунду, йду зараз я поїду на третій, ну реально щось я не можу підняти. От чесне слово. Так, так. І тепер знову на другий. А, ой, на перше полетіло. Ну, бо це незручно цю штуку. Тому я буду визивати ліфт пальцем. Ось так. Ісус.
Все. Зачекайте хвилину. Ну, можна таку потанцювати, вона не хоче кремле. Не є Олег, не є Олег. О, все, ми при- потанцювали, під'їхали. Так, де тепер? Пробуємо. А, тут. Зараз. Ра. Ра. Ну, хоча б вже. Сьогодні ж табір. У мене ось таке. Так що можна, можна чуть-чуть. Сьогодні ж табір. Ми йдемо троє з Мішельку та з Макаром табір. Боже, візьму такі шкарпетки, а раптом там буде холодно. А ви чекайте проту.